Всім привіт! З вами NomeZerios, і це відео по квесту Ріна 77 левела. NPC дає вам три локації на вибір для арчерів, мілі і магів. Я набиваю цей квест зараз на острові, на Діна острові. До цього я набивав на фізі квест у ось цього NPC, який знаходиться Den of Evil. І так, покажу в Den of Evil. Спілкуємося з цим NPC. І так, ну, я не хочу перебивати квест, який я зараз набиваю. Суть в тому, що ви берете квест, і там вам треба буде набити ітемів в цій локації. Я набивав не в ось цих заставах, я набивав на червоних монстрах ось цих. Тому що тут в заставах дається дебаф на швидкість бігу, і це дуже неприємно. Суть в кожній локації одна й та сама. Набиваєте по 66 ітемів і йдете за ці ітеми, берете самі-самі дешевші кусочки по 66 за один ітем. І так 5 разів. І в квест завершиться. Ну ось, в принципі, я вам за фіза можу показати. Жмем квест, верхнє вибираємо і вибираємо не Giant Кодекси, Oblivion, не матеріали, а іменно рецепти і куски. І ось тут вибираємо. А, тут навіть 54. На Діно острові там просто по 64. Тут по 54 ітеми набиваєте, саме дешевший. Робите 5 обмінів, і цей квест у вас завершиться. Чесно кажучи, не скажу, що цей квест легко набити, того що якимось класом це легше зробити, якимось чаще. Наприклад, мені за біша тут на Діноострові треба по одному мобу набивати, а бігають різні СБшки, різні маги, собирають паріки і там зразу вбивають його там за один-два прокаста. В паті цей квест не дається, його треба набивати соло. Якщо в паті будете, то буде даватись по черзі, то одному, то другому. Ну, готуйтесь на нього потратити мінімум години 4. На цьому острові треба набити ось ці кісточки.
І в Den of Evil там по 54 ітема треба, а тут по 66, по-моєму. Зараз схожу, подивлюся ще, може, я десь помилився. Взагалі на Діно острові треба бути дуже обережним з здачею квесту, тому що багато хто робить помилку таку, що бере квест на пляжі і підходить до того ж NPC, спілкується і здають ті кості за гроші. А зараз я покажу цю NPC. Ось тут всі беруть квест в цього NPC і вертаються і здають йому ж, і отримують гроші. А треба по квесту обміняти ці косточки на ітеми, на діно ітеми. А здається, воно, зараз покажу по карті де, туди бігти треба через весь Діноострів. Ось цей NPC знаходиться, робимо телепорт. І у ось цього ми міняємо. Так. Зараз подивимось, який з них. Таки ні, не цей. Напевно, цей. Тоже не цей. Так, тут акуратно не отдать йому кості, а обмінять кості на рецепти династії. І ось тут, да, 66 ітемів самий дешевший йде кусочок. Тому тут набиваємо 66 помножити на 5 в цій локації. З цього острова так само можна вилетіти назад через ось цього NPC і далі бити ітеми. Ще для вас такий лайфхак. Якщо у вас є якийсь друг, AOE маг, який може вам допомогти набити мобів, він збирає там 2-3 паріка, дає масуху, а ви просто добиваєте. Це пришвидшить набагато процес. Ще не забувайте купувати ось ці баночки на пірсі. Вони дають резист від анестезії, і також вони дають резист від стану. Тобто в PvP вони також будуть дієві. Все це ви можете перевірити, якщо не вірите, через команду .w, і там ви побачите, що з бутилкою у вас йде більше резист від стану. Ну ось, дивіться. Резист від стану 75. Використовую банку, прописую команду .whoami 90. Набивши потрібну кількість ітемів, підходимо до NPC і міняємо їх на, так, куски на рецепти династії. Нам потрібні нам кусочки. Такий обмін потрібно провести 5 разів. Після цього, по ідеї, нас має відправити до Ріна.
Так, нас відправляє до Rin. Спілкуємось з NPC. Вибираємо. Так, і це все. Квест нам дав купони на соски, сертифікат слави, сапфіри і Vitality 100% на 5 штук. Це дуже-дуже круто.